День до заходу хилиться, а я, відьма, до вас, мерці, прийшла. Вам, духи мертві, дари від світу живих принесла. Стежками міста мертвих їду. Дев'ять душ голодних кличу, непокійних, стогнучих, від болю душевного воючих. Почуйте мене та до могили своєї приведіть. Я вам допоможу, а ви мені послужите. Ключ кожному з вас дарую, не простий, а відьмовський, що двері у спокій ваш відчиняє та плоть чоловічу навіки замикає. Та доки діло моє не звершите, спокою вам не знати, і ключ той холодна тінь без сили, замка не зімкне, поки плоть не скує, аж доки моє слово не збудеться. Не його я поминаю, а силу його чоловічу на ключ замикаю. Ось ключ тобі, мрець, тримай, щоб кров його на інших жінок не грала, стояння не підіймала.
На цьому відео я буду завершувати. Я показала вам маленький, просто малюсінький фрагмент своєї роботи на погості. Це порча на потенцію чоловіка. Хочу наголосити на тому, що це моя авторська робота, і я не даю своєї згоди навіть на часткове використання мого замовляння іншими практиками. Майте на увазі, заплатите дуже дорого своїм здоров'ям. Я завжди попереджую. Це робота деструктивна, це порча, вона має свої кармічні наслідки. Просто так проводити таку роботу не можна, лише після консультації, коли людина віддає собі отчет, які будуть наслідки. Що ж, дякую вам за перегляд. Всім бажаю гарного дня. А якщо ви хочете записатися на консультацію, будь ласка, мої контакти є в відео.